Шановні студенти, мені хочеться показати для вас підготовку і проведення так званого виховного заходу, або, іншими словами кажучи, форму виховання, колективну творчу справу, захист улюбленого проекту, або захист улюбленого заняття, або захист улюбленої пори року, або захист пори року, коли я народився. Чому я це все так багато наговорив? Тому що я не знаю, що мені вдасться з цим класом зробити. Мені хочеться показати вам, як можна без сценарію, без роздачі якихось слів монтажу провести з дітьми годину класного керівника. Де всі ваші решта? Ну а як зробити, щоб всі вже були тут? Кличте, будь ласка, всіх, є розмова до вас. Добре, дякую, дякую.
Ще підручники.
Так, все пішла зйомка. Будь ласка, увага! Як ви пригадуєте... Тихо! Тих, як ви пригадуєте, я задовільняю вашу цікавість. Ясно, телекамера, ясно, я це не завжди таке буває. Як ви пригадуєте, шановний 9 Ж, в минулому році ви мені допомогли провести, коли ще були 8 Ж, цікаву справу для студентів.
Да.
Ви студентам сподобалися, сподобалися мені. У мене виник задум провести щось подібне завтра на 6-му уроці, теж для студентів. Ну, може, хтось ще з класних керівників прийде.
Да.
В актовому залі нам обіцяли, там буде середина вільна, а хто прийде дивитись, буде... Заходьте, будь ласка. Швидко заходьте.
Камера.
Не лякайте дівчат, не лякайте дівчат.
О, вот причесані.
Значить, перше, я зрозумів, що ви хочете допомогти.
Да, хочу.
Добре, я вам не обіцяю, що це буде по 40-му каналі ще десь, але студентам показати, як працювати з вами непростими, мені потрібно. Значить, яке в мене до вас прохання? Яке в мене до вас прохання? Я вас, тобто я вам ті слова не роздаю. Я вам нічого підготовчого такого теж не пропоную. Але давайте зараз порадимо, що ми будемо показувати. Або колективну творчу справу «Захист улюбленої пори року», або колективну творчу справу «Захист улюбленого заняття».
Улюбленої пори року.
Улюбленої пори року. Добре.
Добре, стоп.
Давайте проголосуємо.
Добре, я зрозумів. Хто за те, щоб показати захист улюбленого заняття, прошу голосувати. Я дякую.
О, дивіться всі.
Добре, дякую, добре. Тепер друга умова. Ви тепер заходили в клас, ви всі такі артисти, ну просто
Чудо.
чудо, правильно. Я не знаю, як завтра ви перед телекамерою закостенієте чи не зможете.
Ні.
Ні. Ну то от, прошу розділитися на 4 групи,
Ми вже натреновані.
О, Боже.
можна на 5, і захистіть своє улюблене заняття.
Пачок ми разом.
А як це?
Захищати тихо, захищати ви можете справді серйозне заняття, захищати ви можете своє хобі, захищати ви можете якісь і жартівливе заняття.
Спорт.
Ну, я думаю, що любителі пива серед вас нема ще.
Ні, та ви що, яке пиво, всі спортсмени.
Ні, правильно. Ви ще не курите, ви ще не є раби шкідливої звички, але ви можете захищати, ну, любителі морозива, любителі пепсі-коли і так далі. Мені головне, щоб ви...
В горівчоні.
Ну, добре. Орест, добре, добре.
Я жартую, я пожартував.
Так, завтра в кожній групі, мікрогрупі буде дано хвилин 7-9 на захист свого улюбленого заняття.
Алкаш.
Будь ласка, у мене прохання.
Наприклад.
Ви улюблене заняття ще погрупуйтеся, бо одні люблять музику, другі книжки, треті мультфільми, треті комп'ютерні ігри, четверті люблять подорожувати і так далі.
Чули, що Сачук? Футбол.
Прошу.
А як я маю це захищати? Ну я маю сказати, що я там люблю щось, і як я це захищу?
Стоп! Захищати будете не по одному, а в мікрогрупі.
Ну як?
У вас набереться любителі того, любителі того, любителі того.
Як я маю?
Хай же, ну, розумієте, можуть бути любителі математики, а можуть бути любителі музики. То вже поділіться, бо музика, література, поезія хай буде до одного.
Можна питання?
Прошу.
А є таке, може так, така група?
Баскетбол.
Ні,
Баскетбол.
Ой, баскетбол.
Зараз я
Спорт.
Ну що ви хочете захищати?
Ні, спорт можна.
Ні.
Добре, об'єднайтеся ті, хто захищає спорт. Ви розумієте? В минулому році ми з вами захищали, щоб моя пора року, в якій я народився, най-най-найкраще. Так само завтра вам потрібно буде з проявами інтелекту, з проявами оригінальності, з проявами почуття гумору, з умінням проявити свої найкращі якості, захистити своє хобі. Ви мене зрозуміли?
Так.
Розмов більше на це нема, бо я забираю час, урок продовжується зараз. Завтра, значить, на шостому уроці ви прийдете в актовий зал і ми все там розберемо.
Після шостого чи першого?
А на шостий урок є.
На шостому уроці.
Понятно.
Наскільки мені відомо, Аркадій Янушевич домовився, що той факультатив, який у вас на шостому уроці,
Тут українська мова.
Как?
креслення, ви чуєте? Ми домовилися, що ту самостійну роботу для того, щоб було зручніше для гостей наших, перенести на інший час, а завтра на шостому уроці, як мені сказали, з вами вже домовився з викладачем, ви приходите в актовий зал.
Не буде.
Сідаємо там, я там все спочатку поясню для того, щоб можна було записати на відеоплівку і люди знали, що ви маєте показати. У мене до вас одне прохання. Розділіться на мікрогрупи 4, 5, 6 і проявіть творчість, щоб нічого зробити щось.
Ти будеш до баскетбол? Раз, два, три, чотири. Все, я нахуй.
Що ви маєте робити? Ви маєте захищати своє улюблене заняття.
Будеш з нами?
Ну, але я.
Колобіжка на сісти.
Ще ви повинні умудритися
Ну ми він
Потім підемо.
або
баскетбол, ми теніс.
А поясніть, будь ласка, наприклад, як? Як захищати?
Як захищати?
як захищати? Ви можете робити і телеролик, і
О!
Рекламу.
п'ятий кут телепередача, і реклама.
Я візьму м'яч!
Це може бути радіореклама, телереклама, що хочете.
Спортайм!
Але головне, щоб ви доказали, що ваше улюблене заняття най-найкраще.
До спорту. А можна принести інструмент, якщо ми показувати?
І ви можете принести з собою баян, скрипку, трубу, там є піаніно. Ви можете вивчити ще якийсь вірш і так далі. Ще що не ясно.
Все, все, без питань.
Вам залишилось тільки попрацювати над...
Над собою і над своїми думками.
Творчо.
Все.
Ну все, я ще не бачу того хлопця, який минулому разі дуже проявляв інтелект.
Нема, його.
Хто?
Він буде, не буде.
Маленький такий, да? А він поїхав з санаторію, його не буде щось.
Невисокого росту. Жаль. Є ще до мене запитання?
Ще? Я знаю.
Нема.
На голову.
Дякую, дякую.
Все.
Тоді, слухайте, будьте уважні. Значить, що я вас прошу? Що я вас прошу?
Давай.
Мені потрібна ваша допомога у проведенні оцього колективної творчої справи.
Да.
І що ми робимо доброго? Хлопці, що ми робимо доброго? Якщо ми запишемо цих 45 хвилин нашої взаємодії, ви допоможете університету краще готувати студентів до роботи з дітьми. Не звертайте увагу на телекамеру, ні на кого не звертайте. То буде добра справа, якщо ми допоможемо це зняти. Раз.
Дівчатам, щоб вони тут відроди зробили, чи то треба?
Олександр Яковлевич, Аркадій Яковлевич.
Треба відроди зробити.
Шпаргало. Чому справа? Бо конкретна справа на користь людям. Це другий момент. Яка програма нашої роботи? Зараз маєте усвідомити. Не переживайте. Як наша справа називається? Як наша справа називається? Забудьте про телекамеру. Як наша справа називається?
Захистити свої улюбленого заняття.
Спорт! Любиме заняття.
Показати, що у вас є улюблене заняття, і його захистити.
І хобі.
До речі, хобі. Не дивилися, як в словнику, як це пояснюється?
Це любиме заняття.
Правильно. Це улюблене заняття, або кажуть коник. Ну, точно в англійському перекладі коник. Таке все захоплююче заняття, улюблене заняття, яким людина займається на дозвіллі. Значить, ви маєте захистити своє улюблене заняття. Ви поділилися якимись заняттями чи не поділилися?
Добре, давайте я вам назву, які заняття можна захищати. Дивитись телевізор, грати в комп'ютерні ігри, щось колекціонувати, займатися спортом.
О.
Скільки є спорту?
Ого!
Значить, ця група буде, яка пропагує своє улюблене заняття спорт. Можна пропагувати, захищати догляд за домашніми тваринами, можна захищати своє хобі читання художньої літератури, можна захищати вишивку, макраме, в'язання, якщо є такі, можна захищати улюблене заняття туризм, можна захищати заняття малим бізнесом, торгівлею.
О!
Якщо є такі, захищайте. І можна захищати гру в шахмати, можна захищати уміння лицедіяти або ставити театральні вистави якісь. Можна. Можна захищати улюблене заняття вивчення, пізнання якогось предмету, навчання, якусь науку, як пізнаєш. Можна захищати улюблене заняття допомога людям, можна захищати допомога старшим, допомога батькам, робота на дачі. Можна захищати допомогу батькам в ремонті машини, телевізора, квартири. Значить, добре. Зараз ви вибираєте. Є спорт, так?
Да.
Але тоді є.
Є лицедійство. Добре. Ще що є? Ще що будемо захищати?
Територію, а ну.
Добре, любителі музики. Є? Приймається? Приймається. Ще що є? Ви, хлопці, до чого?
Спорт.
Вот.
До спорту.
А.
Так, значить, це група спортсменів.
Да.
Ви заняття музикою, літературою. Підказка по секрету. По секрету це тільки вам я кажу. Підходжу до них, щось їм кажу по секрету. У вас це група лицедійство. Добре, значить, у нас є три групи. Таким чином, програма роботи така. Зараз. Ага, давайте ще вияснимо правила. Правила нашої роботи. Перше. Давати можливість висловитись іншим. Раз. Друге правило. Говорити так, щоб тебе було чути. Бо коли будете захищати своє улюблене заняття, ви зауважте, реклама там чітко кожне слово долунає. Друге. Ще одне правило. Нам потрібно провести цю колективну творчу справу десь за хвилин 45, бо і плівка закінчиться, і час кожного дорогий. У мене теж програма до вечора велика. Значить, швидко зараз готовити це заняття. Які правила, верніше так, які критерії оцінювання, то або я зараз скажу, або мені потрібно ще двоє з ваших представників у раду справи. Ви пам'ятаєте, ми того року проводили таку колективну справу. Хто хоче у раду справи?
Іди ти.
Хто?
Сім'ян.
У раду справи?
Да, йди.
Прошу місце за столом.
Давай нам там.
Хто ще один?
І сім'я.
Надія, ви в раду справи не хочете?
Да, йди, йди.
Добре.
Давай, Надя!
Ні.
Надя, прошу, у раду справи.
Значить, що Рада справи?
Лучки спортсмен.
Які обов'язки Ради справи? Рада справи. Надія, швидше, швидше, швидше. Телекамера слідкує за вами. Надія, Надія, Надія. Ручку я дам.
Та бігом.
Надія, не затримуй.
Але
Телекамера на Надію, на Надію, на Надію, на Надію.
а все не осуджуй ручку.
Надія паде.
Так, послухайте, це всім потрібно. Що Рада справи робить? Рада справи слідкує за вашими виступами і намагається у кожному виступі знайти щось най-най-найкраще. Розумієте? Най-найкраще. Які критерії оцінювання, я вам кажу.
Що таке?
Значить, послухайте уважно, за що Рада справи буде хвалити. Перше. Найкращий захист улюбленого заняття.
Ти.
Приймаєте? Приймаєте.
Приймаємо.
Оригінальний підхід у захисті свого хобі.
Приймаємо.
Приймаєте. Почуття гумору.
Приймаємо.
Приймаєте. І згуртованість.
Приймаємо.
Приймаєте. І ще останнє. Уміння підкреслити хобі кожного.
У вас перше місце.
А, щодо місця. Місць ми не визначаємо. Бо призначення Ради справи таке.
Понял.
Слухайте мене уважно, я разом з вами буду.
Чесно визначити.
Ні-ні-ні-ні. Коли ми будемо на четвертому етапі, бо перший етап вступ я вам розказав, другий етап ви зараз хвилин 15 готуєтеся.
А третій все одно.
Група. Третій етап ви показуєте, кожному на виступ дається скільки хвилин?
10.
Хвилин 10 до 10. Чуєте, до 10 хвилин.
1.
Четвертий етап. Рада справи каже, що сподобалося у виступі кожного.
О, Господи.
І останній етап, ми ще раз тако сідаємо і аналізуємо. Пам'ятаєте, у нас традиційно Орест. Орест. Ми будемо в кінці ще й аналізувати. Ви мені скажете відповідь на три питання. Перше питання, що нам вдалося? Друге відповідь на питання, я хочу почути, що нам не дуже вдалося. А відповідь на третє питання, що нам врахувати на майбутнє. То це буде аж в самому кінці. Прошу.
Але якщо комусь так то вдалося, а другому не вдалося, то що нам казали?
То мені, я вам ще скажу, як це казати. Ага, як до мене звертатися? Я так зрозумів, що вам краще зручніше учителю.
О.
Отак і кажіть. Добре. А, виступати ви можете будь-де, де ви вважаєте за потрібне. Або на сцені, або перед сценою. Є ще запитання?
Нема.
Які ще запитання?
Немає.
Значить, зараз приступаємо до другого етапу. Якого? Вам 15 хвилин на підготовку.
Підготування.
Прошу, готуємо.
Мікрофон.
Так, найскладніше, дівчата, я зрозумів, вам найскладніше. Сідайте сюди.
А яка в нас робота?
Сідайте.
А яка в нас робота?
Кого?
Передачу. Ми тут хочемо сказати, що от є моє улюблене заняття, і всі займайтесь моїм улюбленим заняттям.
Ой, не знімай.
І хтось з вас в музичну школу ходить?
Я ходила.
Ми на танці.
Ходила в музичну школу. Ви куди ходили?
На танці.
Я ходила на танці. Куди ходила?
На плавання.
На плані. Куди ходила?
А що вона буде плавати?
Ага, стоп, чекайте, чекайте, чекайте. То треба нам з нічого зараз зробити щось. Нам треба Я маю допомогти.
Нам так мало часу.
Бо я бачу, що ліцеїсти, вони вже там готові. Спортсмени прийшли щось обговорити. Я ще зараз до них прийду, перевірю, що в них є. Але мені треба вам допомогти в більшу чергу. Ну, по-перше, ви можете
А можна так зробити, що хтось співає, другий танцюють, а третій грає?
стати тут. А хтось з вас вміє грати?
Грати.
Ну, хоч щось мелодійку якусь.
Собачий вальс.
Я вже не пам'ятаю, я вже
Собачий. Собачий.
Ну, що?
Собачий.
Ну, вмієте грати?
Та так трохи.
Добре, ідіть зараз репетицію проводьте. Добре.
Давайте Могилевську.
Чекайте, що ми під собою...
Ну так, а що ви це?
Чекайте, бо тут нема часу і нема багато здоров'я. Ідеї появилися цікаві. Ви можете щось зіграти. По-перше, ви можете ну, хоч зробити крок вперед, сказати, як ім'я прізвище. Ви можете це зробити?
Можна.
Ім'я прізвище. Вони того не скажуть, а ви скажете. Значить, ім'я прізвище. Моє улюблене заняття що? Займатися танцями. Моє улюблене заняття?
Співати.
Співати. Моє улюблене заняття?
Займатися танцем.
Моє улюблене?
Плавати.
Плавати. Добре. Тихо, тихо, тихо. Думаємо, як це об'єднати. Як це розрекламувати. Чекайте, ви можете взяти в руки мікрофон, підійти до кожного і ніби взяти інтерв'ю. От що вам подобається у вашому улюбленому занятті?
О.
А вони хай захищають.
Тільки в них чи своїх, так?
Ні, то в своїх.
А які питання хоч приблизно?
Продумайте, які питання ще.
Ну, щоб смішні були.
А що запитати? Суть не в тому, щоб ні. Що запитати так, щоб вони доказали, що їхнє заняття найкраще. Збираю платівки, збираю записи, виступів зірок.
Ага, та я вже знаю, що значить, якщо ти музику займаєшся, так, танцювати.
Значить, думайте, я зараз до вас приходжу. І зараз я хочу переконатися, що у вас все нормально.
Ні.
Я так зрозумів, що у вас вже є домашня заготовка.
Є.
Так?
Я кажу, ну багато слухати.
Необхідно, щоб ви доказали, що ваше заняття воно найкраще.
Стараюся.
Перші ваші вступні слова, які будуть?
Ну що, добрий день, дорогі глядачі, що ні, передача, починається передача.
У вас є передача.
Так.
Ви хочете що показати?
Ну як, я завжди, ну як?
Наше улюблене заняття всіх можете хором сказати, яке.
Чекай, зараз.
Дивитися телевізор.
А ну ще ні.
Як, ну дивитися телевізор.
Ну, лиця показувати, ставити виставки.
А лицедійствувати, ми казали.
Так.
Лицедійствувати.
Так.
Тобто що? Грати на сцені. Та не бійтеся телевізора. Я хочу знати, щоб у вас за 10 хвилин було все добре. І щоб ваш виступ справді був пропагандою, відстоюванням, рекламою улюбленого заняття.
Так.
І я можу не сумніватися, що так буде.
Не сумнівайтеся, подивитися, не знаю.
Ну, добре. До вас, може, я менше.
Наперед нічого не можна говорити.
Прошу.
Наперед нічого не можна говорити.
А ви не хочете казати? Добре. Ті проводять репетицію. Добре. Мені спортсменів потрібно показати. Ми чекаємо всіх. А всі що роблять?
Ну, чекай.
Баскетбол грає.
Ні, вони пішли програму відробляти.
Розробляють програму?
Так.
І яка ваша там роль?
А ми окремо від них.
Так, ми собі окремо.
Ми загально про спорт, а вони про баскетбол.
Так, ми загально.
Чекайте, ну а що ви, яке ви улюблене заняття захищаєте?
Спорт.
Яке ви улюблене заняття?
Біг конкретно.
Біг.
Ну, біг.
Тобто ваше улюблене заняття займатися бігом?
Так.
Ну, я от ви тако станете всі четверо, що ви будете казати? Хто з вас буде казати?
Я ні.
Я буду автором, це буде така ніби сцена.
Так. Так.
Я буду автором, це буде ніби бігун.
Так.
Ну, він рано ну, встав і
І це.
Заходжу до нього
Так.
заходить.
Так, так.
додому і кажу, йдемо пробіжимось навколо озера. А він каже, та ще ціла година до
А він каже,
До уроків.
я краще посплю.
уроків, та я ще посплю.
А він, ну, він ніби пішов бігти, сходить з сцени.
Так.
Ну, потім вже він ніби вертається після уроків додому до нього.
Так. Це буде хтось чітко говорити.
Я автор був.
Та, він, автор.
Чуть голосніше, чуть чіткіше.
Він заходить.
Вони зразу мають це все робити.
Та.
Так, далі що?
І говорить.
Він після уроків, це вже ніби він пробіг і вже в школу.
Далі, далі що?
Приходить він до нього після уроків додому, а його не було в школі.
Далі що?
Ну, і дзвонить, виходить він його, ну, такий хворий.
Далі, далі, далі що?
Ну, і, коротше,
Ні, то не ваша група, чекайте, я до вас зараз прийду, я зараз, чекайте.
Ні, то не наш.
Хворий.
Ми не з вашої групи.
Хлопці, сідайте, будь ласка.
і тут він каже, що мене заболіло, оце він ніби хворий, він каже, мене голова заболіла, таке далі.
Я зрозумів, далі, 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 далі.
А він каже, бачиш, що спорт все ж таки відіграє важливу роль в нашому житті.
У житті.
Тоді ви можете разом ну, крикнути, що займайтеся бігом.
Ну,
Добре.
Біг – це здоров'я.
будемо казати.
Крикну, я ну, ну.
Ви можете, ні, то ви можете зараз репетицію зробити,
Може?
Може.
щоб після того
Можна що?
А ти що там робиш?
біг це здоров'я, займайтеся бігом.
Що?
Ну ви продумайте заключну фразу, щоб...
Ми думаємо.
Ми прохожі там. Ну.
Добре, то вже далеко не хотіть, сідайте десь.
Так.
Ви розкажіть мені, як то, що за що ви будете рекламувати? Що ви рекламуєте? Що ви відстоюєте?
Щоб займатися баскетболом.
Чому?
Це корисно?
Для чого?
Тому що все корисно для здоров'я.
А в чому вони побачать вашу перевагу над собою?
В тому, що ми краще попадаємо, в тому, що ми маємо
Та ні, це тупо. То що
Ні, чекай.
техніку.
навіть якщо граєш в баскетбол, навіть починаєш там думати треба, не просто кидати, попадати, треба теж думати.
Добрі слова, правильно. Ой, добре би це Орес сказав.
Розвивається мислення.
От і це його. От я навіть ходжу на тренування, у нас там нема так, щоб зразу прийшов тобі м'яч дає. Там перша фізуха 3 кілометри.
Чекайте, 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 чекайте.
Підтягувати.
Значить, ви гарно говорите, ви там будете так само говорити чудово. Якщо Оля зможе так сказати, добре. І чекайте, ну що чому? Ну, а чому треба займатися баскетболом?
Ну це впливає, по-перше, якщо ти малим, то впливає на ріст.
Правильно, ви можете сказати, от подивіться на нас, ми найвищі в класі.
По-друге, да, от він був от ким во. З ним почав займатися баскетболом.
Добре, ви це зможете сказати так, щоб всіх переконати, що такий баскетбол найкраще?
Да? <laughs>
Але дивіться, може використати мені ми що хочемо.
Добре.
Показати, що яким був він і яким став завдяки баскетболу.
Ну то клич його до себе, добре, бо вам, чик, та потім.
Діма!
У вас лише 10 хвилин на виступ. До 10.
Да.
Ми зараз вже починаємо.
Да.
Добре, ну, а може ви продемонструвати якийсь кидок? Не знаю.
Можу.
Так, чекайте, що ми вікно не розбили, чекайте.
Та я тут лише так покажу. От як я маю м'яч.
Добре. Мені тут затепло. Добре, пан Святчик.
Свячик навішуй.
Це ви добре, добре. Сідайте, все. Добре.
Без питань.
Хочете ще девіз, скажіть. Добре. Ну, добре, добре, добре. Добре, пішли до ради справи.
Які у вас ще може бути, бо одна група станцює, заспіває, друга заграє, а третя що може ще зробити таке?
Щось прорекламувати можете?
Ти що зрекламуєш?
Продекламувати. Щось продекламувати. Чекайте, чекайте.
Рекламні ролики.
Чекайте. Ну, грати там хтось буде. Чекайте, то хлопці ваші?
Так. А ну ща!
Ідіть сюди. Де мої тут хлопці? Де моя надія?
Ну що, що?
Зараз, чекайте, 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 чекайте. Дайте я включуся спочатку. Значить, що у вас уже є?
Значить, я буду ведуча, я сама. Вона буде нас грати на цьому, доказувати, що вона вміє грати, там буде таке грати. Ця буде нас ніби танцювати.
Ну, як її звати? О, молодець. Молодець, добре.
Аня буде співати, а от ми хочемо рекламний ролик вона зробить.
Так.
А який би, ну що би таке? Ну який такий короткий, щоб ми
Рекламуй спрайт.
Десь я не буду.
О, я придумав ролик.
Треба бутилку спрайту, ти купи.
Та чекайте знову. Ну, хочете рекламуйте спрайт.
А що там спрайт смішного?
Але до чого це?
Да, до чого це?
До чого це? Рекламуйте, рекламуйте. Та рекламуйте те, що якщо ви маєте в житті улюблене заняття, ви довше живете. Якщо ви маєте улюблене заняття, ви виглядаєте привабливим. Якщо ви маєте улюблене заняття, ви себе вдосконалюєте.
От коли це Oriflame зробиш.
Ну?
Давай Oriflame.
Ви можете ці 4-3 фрази сказати?
Давай тебе з прищами намалюємо. Може це смішну рекламу зробити чи ні?
Я не знаю, бо вже час все.
Не встигне.
Нам ще треба. Так, ідіть сюди. О, кличте Надію швидше.
Зараз.
Чуєш?
Розмалюйте і все, помаду, що це помаду.
Сюди.
І вас
Критерії оцінювання.
Угу.
Критерії оцінювання. Вам зараз треба дивитись той виступ кожного.
А заносити плюс, плюс.
Ручку ви маєте чи вам давати?
Є.
Та вже не йдіть за ручку, чекай, йдіть.
Пропоную, якщо можна ближче тобі камеру, бо не буде чути. Ваше призначення у виступі кожного колективу визначити таке, щоб воно би було виділялося серед інших.
Ну як це його визначити?
Розумієте, ми не ставимо тут якісь бали, ми не кажемо, що хтось був гірший.
Диктофоном?
Ваше призначення вмудритися сказати, що от у виступі цих було найкраще. От ці найкраще мовчали. Але дивіться, чекайте, ми говорили за найкращий захист улюбленого заняття. Ви маєте подивитися всі чотири виступи чи три і сказати, що вони найкраще захищали.
Угу.
Ви маєте сказати, що бо я сувеніри які. В мене є відкритки.
Угу.
Я приніс відкритки. Вручаєте відкритки. На Новий рік вони будуть мати що, з чим поздравляти, вітати. Це відкритки чисті, нормальні, добрі відкритки. Розумієте, це просто сувенір, який вони сьогодні отримають. Значить, подивіться, скільки відкриток, і щоб нікого не обділити. Вам потрібно кожному щось вручити. Ну, з чотирьох груп.
Ага, це щось смішне придумати з цими відкритками, я понял.
Слухайте мене, так, дивіться, ви маєте когось похвалити за найкращий захист. Когось ви будете хвалити за оригінальний підхід до захисту. Когось ви будете хвалити за згуртованість, за взаємовиручку в ході виступу. Когось ви будете хвалити за почуття гумору. Когось ви будете хвалити, придумайте за що.
Угу. Я понял.
Розумієте? Когось ви можете похвалити за найкращу мовчанку.
Ясно.
Ваше призначення – умудритись похвалити кожного. Я спеціально для вас там в трибуні.
А тут відкриток стане?
Ну, та не, ви так, ви головні, вам має вистачити. Чекайте, ви їх не підписуєте.
Ну головне.
Ну, просто даєте. Я там приніс, там є порожня пляшечка від оболонь кола. Значить, хтось буде щось рекламувати таке їстивне, то подаруйте йому ту пляшечку. Скажете, що ту пляшечку ще можна здати, то щось отримає за то.
А десь воно? Де воно є?
Є, там в мене, я зараз, де трибуна, там за трибуною є порожня пляшечка. Ви її заховайте. Якщо у вас буде ще щось, я не знаю, ну хочете, подаруйте проїзний квиток місячний безплатний. За щось, я не знаю за що, але ви маєте двоє зараз тут не просто дивитись, але ще придумати щось. Тут може бути туристична поїздка безплатна кудись. Талон на харчування місячне безплатне в їдальні, розумієте?
Я понял.
Але придумайте за що. Тобто ваші почуття гумору і інтелект, от критерії оцінювання. Все, час пішов, тут вже нема що думати.
Понял. Так. Це підроблюємо, це буде. А це тобі, Сергій, підроблюємо 100 доларів.
Корисним буде показати, що всі вони щось готують. І кожен з них щось придумає.
Буде розподіл призів.
Знає всю раду справи. Потім ще раз розкажу.
Вам
Що вони вже почали обговорювати. І хай це все йде зйомка.
О, зараз у нас буде. Все.
Що, перша реклама?
Що хочете, то робіть, я не знаю.
Ні, то я знаю, що там чути.
Он поближче. То нічого
Нічого страшного.
Зараз ми будемо оцінювати.
страшного буде. А реклама має бути в самому кінці чи на
Зараз
Те, що він підійшов до мене і питає, що питаєш?
самому
Скільки ви зараз буде.
Реклама має бути на початку чи в кінці вже реклама?
А як краще?
Ну бля.
По-моєму, в кінці.
Ну, то й хай буде в кінці. Тільки щоб це було в 10 хвилинах, до 10 хвилин.
Зараз буде як це, розпродаж призів.
Чуєш рекламу в кінці, Вася?
А, зараз буде роздача призів. Головному учаснику ми даруємо
Пане вчителю, ви хвилюєтеся? Не дуже хвилююся, бо вже все хвилювання позаду. Краще зняти, як вони обговорюють. От Орест до них підійшов, і вони обговорюють. Краще їх так не...
Це вам чек.
Оп!
250 гривень. Він хоче 250 гривень м'яч.
Смян!
Пошкодуєш, що не займаєшся.
Смян! 250 гривень.
Увага! Я прошу всіх на місця! Я прошу всіх на місця! Надія, зараз вони підійдуть, то я прошу всіх у зал! Я прошу всіх у зал! Аркадій Янушевич! Аркадій Янушевич! Хлопці! Хлопці, мене не чути. Є пропозиція така. Ті, хто захищає улюблене заняття лицедійство, пропонують виступати першим. Вони хочуть першими.